Одного разу я їхав на роботу, і мене трішки обігнав такий Lexus. Чорний, гарний, великий, знаєте, такий реально великий. Якщо ви живете в невеличких містах і селищах, ви таких не бачили, а в Києві їх багато. А потім він пригальмував, він йшов на поворот. Я його обігнав. І так дивлюсь, хто там. Якщо чесно, я очікував побачити там молоду даму. Але там сиділа людина в формі, з хорошою зачіскою, з хорошою бородкою, з дуже таким гарним костюмом військовим, формою військовою. І це був воєнком. Я здивувався, думаю, нічого собі. Потім думаю, ну, людині непогано платять. Хлопцям на передовій по 100 платять, а воєнкому, напевно, платять не менше. Потім я прикинув, а скільки коштує така модель Lexus? Я зайшов в інтернет, коли повернувся додому, поділив 100 тисяч, ось взяв суму Lexus цього в мінімальній комплектації, в базовій. Хоча я не думаю, що то був Lexus, в базовій комплектації. Базова це ж для, ну ви зрозуміли, для кого. Я поділив на 100 тисяч і виявилося, що потрібно дуже довго, дуже довго, кілька років заробляти, відкладати, нічого більше не робити. І тоді ти купиш цей Lexus. І я зрозумів, що не встиг би воєнком купити такий Lexus лише за 2022 рік і половину 2023. А ось нині прийшло розслідування. Розслідування від каналу ТСН. Ну, яке розслідування? Вони просто озвучують цифри НАЗК. Військовий комісар Одеської області 188 мільйонів гривень. Керівник Малиновського районного ТЦК. Районного ТЦК. Малиновського. Я вибачаюсь, але я навіть не знаю, де це. 47 мільйонів гривень. І далі, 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 далі по списку. І після цього ви хочете сказати, що в країні не вистачає коштів для того, щоб побудувати українцям, які потребують житла, невеличкі квартири? Ви впевнені, що в державі немає коштів? Ви впевнені, що держава виконує свій обов'язок перед громадянами забезпечувати громадян в тому числі? Кошти є, кошти величезні. І ви знаєте, в чому сюрреалізм всієї цієї ситуації?
Оці суми, які я назвав, ви сміливо можете множити їх на 5, тому що це те, що вдалося знайти. А у них в усіх уже куплені за кордоном маєтки, квартири, автомобілі, переведені кошти, і ви звідти їх ніколи не дістанете. Ніколи. Навіть якщо когось із них посадять років на 3-5, вони вийдуть з України і будуть абсолютно безбідно, абсолютно багато років жити за кордоном. Вони ніколи не будуть більше жити тут. Там, за кордоном, у них дружини, і там вже все переведено на дружин, на мам, на тещ і так далі, і так далі, і так далі. І що ще більш сюрреалістично, що попри слова Володимира Олександровича, ми замінимо всіх голів ТЦК, не на одного з них майже не заведено ніяких кримінальних справ. Замінити голів ТЦК – це була геніальна ідея. Геніальна ідея, в результаті якої ось такі люди просто позбавились відповідальності. Якби вони були на посадах і їх викрили, і були б гучні судові процеси, це було б набагато краще, ніж просто рішення змінити голів ТЦК. І що дало зміна голів ТЦК? Частина з них виїхали, частина з них продовжують жити шикарно на ті гроші, які вони мають. І до 99% змінених голів ТЦК немає ніяких претензій. Я не здивуюсь, що навіть звільнені з своїх посад голови ТЦК продовжують вирішувати питання. Слава Україні! Бережіть себе!